В ефірі новини на ТVi і далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Мінська зустріч з мирного врегулювання сьогодні не відбудеться. Її перенесли на п'ятницю, 12 грудня. Саме на цій даті наполягали лідери бойовиків. Нагадаю, перемовини тристоронньої контактної групи за участі України, Росії та ОБСЄ мають відбутися у Мінську до кінця цього тижня. Головна тема зустрічі – припинення вогню на Донбасі. Водночас від сьогодні на всіх позиціях сил АТО введено режим припинення вогню. Відповідний наказ віддав президент України. Тож із 8 ранку у зоні проведення антитерористичної операції оголошено день тиші.
Інформуємо про те, що події сьогоднішнього дня продемонструють реальні прагнення незаконних військових формувань до припинення вогню на Донбасі.
У зоні АТО за минулу добу бойовики 64 рази обстріляли українські позиції та населені пункти. У відповідь українська артилерія виконала 56 вогневих ударів по ворожих цілях. Напрямки ударів незмінні – Луганськ, Донецьк, Дебальцеве, повідомляють в прес-центрі АТО. У зону враження батарей терористів потрапили і мирні жителі у станиці Луганській, Трьохізбенці, Нікішиному, Верхній Вільховій, Щасті, Кримському та Авдіївці. За добу загинули двоє цивільних, 10 поранені. Зокрема, у Авдіївці травмовані 5 дітей та жінка.
Как жить? Как жить? Сидим в подвалах, 1,5 месяца просидели в подвалах, невылазно, вылезли. А теперь опять сидим, вот сегодня просидели в подвале, холодина такая в подвале. Как можно сидеть? Утром в 6 часов начали бомбить.
И унитаз у нас тут, и ванна, и душевая, у нас все здесь. Пожалуйста, снимай.
А давно вы здесь живете?
4 месяца. 4 месяца вот здесь вот мы живем.
Света нету.
Света нету, да? Нету, конечно.
Дві зведені тактичні групи бойовиків і російських найманців прибули у Донецьк і вже влаштували у місті ремонтну базу техніки так званої ДНР. Такі дані координатора інформаційного спротиву Дмитра Тимчука. У районі Горлівки українська артилерія знищила щонайменше два ворожі урагани, 4 машини з боєприпасами та 2 гаубиці. Є втрати і серед живої сили бойовиків. Також є загиблі серед терористів і в районі Ясинуватої. Вони намагалися атакувати військових, однак отримали відсіч. Сили АТО знищили 5 танків бойовиків. Військові кажуть, в останні дні бойовики переважно обстрілюють з градів.
За останні декілька днів кількість обстрілів збільшилась в два рази. Особливо це застосування реактивної артилерії, така як БМ-21 «Град» та ствольної артилерії.
Дев'ятий російський так званий гумконвой прибуде ввечері до Ростовської області. У МНС Росії повідомили, що прибуде 120 вантажівок, які доставлять у Донецьку і Луганську області понад 1000 тонн вантажів. Ні цей, ні 8 попередніх конвоїв не погоджені з Україною та з міжнародними організаціями. В РНБО неодноразово повідомляли, що білі КАМАЗи привозять бойовикам паливо та боєприпаси. Раніше з'явилися фотографії вмісту, нібито гуманітарки, військова форма, аптечки, засоби зв'язку та спостереження. Із України гумконвої повертаються не порожніми. В цьому впевнена російська правозахисниця, засновниця групи «Груз-200» Олена Васильєва. За її словами, більш як 5 тисяч російських військових загинули або зникли безвісти на Донбасі. Ба більше, тіла загиблих у тих же сумнозвісних гуманітарних конвоях та рефрижераторах вивозять назад до Росії. І вони зникають на території Ростовської області та інших регіонів. Крім того, Васильєва запевняє, що російські військові часто дорікають, що вона занижує цифри втрат. Тому, на думку правозахисниці, головна задача, щоб в Росії матері змогли отримати тіла своїх синів, які загинули в Україні. 684 людини досі у заручниках у бойовиків на Донбасі. Ще майже 1500 вважаються зниклими безвісти. Зокрема, терористи утримують 181 військовослужбовця. Про це повідомив голова новоутвореного об'єднаного координаційного центру по звільненню заручників при Міноборони Юрій Тандіт. У Міноборони заявили, крім звільнення заручників, координаційний центр захищатиме переговорників, які теж потрапляють у полон терористів. До центру увійшло 10 громадських діячів, які мають досвід ведення перемовин зі збройними формуваннями ДНР та ЛНР. Співпрацюватимуть із центром обміну полоненими при СБУ.
Договоренностям, которые инициировал президент Украины Петр Порошенко, будет возможно то, что до Нового года выйдет большинство наших ребят. Я надеюсь.
На цьому тижні Верховна Рада розгляне три альтернативних законопроекти про скасування позаблокового статусу України від «Батьківщини», блоку Петра Порошенка та Народного фронту. Ранкове засідання відкрив голова Верховної Ради Володимир Гройсман. У сесійній залі зареєструвалися 348 народних депутатів. Спікер закликав їх голосувати персонально.
А також закони 1014, проекти законів 1014 денного окремо, включення до порядку денного цих законів.
Нардепи затвердять календарний план першої сесії та планують звернутися до Держдуми Росії щодо звільнення Надії
Що
З питань порядку денного такої сесії.
Савченко. Більше про події у Верховній Раді знає Ксенія Веркалець. Вона з нами на прямому зв'язку. Ксенію, вітаю. Скажи, будь ласка, то що зараз відбувається у Верховній Раді та які законопроекти сьогодні планують розглянути народні депутати?
Добрий день, Аліна. Вже нічого не планують, бо вже закрили ранкове засідання і на роботу повернуться не раніше четверга. Принаймні на цьому наполягає Володимир Гройсман. Спікер наголосив, що завтра народні депутати працюватимуть у комітетах. Ранок у парламенті почався із блокування трибуни. Її заступила фракція Олега Ляшка. Власне, у такий радикальний спосіб радикальна партія висловила свій протест проти призначення на керівні посади у комітетах голосувальників за закони 16 січня. Запевнили, не зрушать з місця, допоки народні депутати не проголосують постанову про звільнення голосувальників із управлінських місць. І чвари через екс-регіоналів і голосувальників за драконівські, яких прозвали закони, в лавах президентського блоку. Так, засідання фракції блоку Петра Порошенка почалося зі скандалу. Про це повідомив нам депутат від політсили Віталій Купрій. За його словами, його колега Ольга Богомолець запропонувала вважати відмінність стенограми голосування та кінцевого тексту постанови на офіційному сайті. До слова, текст з'явився вчора, і вчора його підписав Володимир Гройсман. Зацитую слова Ольги Богомолець: державною зрадою або змовою, за що повинна бути кримінальна відповідальність. У свою чергу Віктор Пинзеник запропонував скасувати результати цього голосування і ухвалити іншу постанову, яка, власне, відобразить у повному обсязі позицію коаліції. Самі нардепи, які голосували за закони 16 січня, не розуміють, чому їм зась до комітетів. Так, Олесь Довгий, якого ми піймали при виході з сесійної зали, збурився, каже, чому не може бути, наприклад, в керівництві комітету з економічних питань, якщо знається на цифрах. І врешті постанову таки включили до порядку денного. І, власне, на сьогодні роботу народні депутати закінчили. Завтра, як я вже зазначила, працюватимуть комітету, а у сесійній залі ми їх побачимо вже у четвер. На цьому у мене все. Аліно, тобі слово.
Ксенію, дякую тобі. Це була Ксенія Веркалець. Вона стежить за розвитком подій у Верховній Раді. Україна після піврічної перерви сьогодні вранці розпочала імпорт газу із Росії. Добовий об'єм до 43,5 мільйонів кубометрів. Як повідомили в держкомпанії «Укртрансгаз», заявка на імпорт російського блакитного палива надійшла від «Нафтогазу». Нагадаю, тепер діє система передоплати. Україна заплатила Росії ще ввечері у п'ятницю. «Нафтогаз» перерахував «Газпрому» 378 мільйонів доларів за мільярд кубів блакитного палива. Найнижчого рівня за останні 5 років досягли світові ціни на нафту. Вартість марки Brent близько 65 доларів за барель, а марки WTI менше 63. Фінансисти не виключають падіння цін до 43 доларів у середині наступного року. На цьому тлі падає російська валюта. Курс долара по відношенню до рубля на торгах у Москві перевищив 54 рублі. Європейською валютою торгують по 67 рублів. Причина стрімкої девальвації рубля – падіння ціни нафти та запроваджені Заходом санкцій проти Росії.
У Харкові невідомі підірвали пам'ятну дошку воїнам Української повстанської армії, встановлену у молодіжному парку. У прес-службі прокуратури Харкова заявили, що повідомлення про вибух надійшло о 4:30 ранку. Жертв та постраждалих немає. На місці події працюють правоохоронці. Водночас, за повідомленням у соцмережах, вибух стався о першій ночі. Пам'ятний хрест був встановлений неподалік станції метро Пушкінська, у 100 метрах від райвідділку міліції. Його неодноразово викрадали зловмисники, востаннє у лютому. 0 гривень хабара. Сьогодні, у Міжнародний день боротьби з корупцією, активісти влаштували флешмоб на Майдані Незалежності. Роздавали перехожим безхабарну валюту. І натомість просили підписати імпровізовану декларацію «не давати та не брати».
Ось тут сьогоднішня дата, 9 грудня, це день.
Люди ініціативу підтримали, порожні купюри брали й документ охоче усі підписували. Активісти кажуть, з такою акцією на відміну навідаються і до Кабміну та Верховної Ради.
На нашій гривні є шина, вона, знаєте, в формі нуля. І вона дуже символічна для нас, тому що ми згадуємо про Майдан Незалежності, те, що тут відбулося, відбувалася Революція Гідності, що люди, які помирали, вони не хотіли жити в країні, де дійсно процвітає корупція.
Україні треба запозичити досвід Сінгапуру у боротьбі з корупцією. У цьому переконаний Петро Порошенко. Гарант нині з робочим візитом у Сінгапурі. Там він уже зустрівся з президентом та прем'єром країни, обговорили питання посилення економічного співробітництва між країнами і домовилися відновити перемовини щодо угоди про вільну торгівлю між Україною та Сінгапуром. Після цього Порошенко з робочим візитом вирушить до Австралії. В Європарламенті розпочався Український день. У Брюсселі під патронатом президента Мартіна Шульца проходить конференція «Україна як тест на європейську солідарність». Там обговорюють ситуацію в державі на тлі російської агресії, шляхи вирішення проблем біженців і реформування України у рамках угоди про асоціацію. Виступлять президент Європарламенту Мартін Шульц, депутати Елмар Брок та Ребека Хармс, європейські політологи, волонтери з України, Польщі, Литви та Німеччини, а також лідери кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та Рефат Чубаров. Скандал довкола забудови біля Київського зоопарку. Проти громадські активісти. Вони штурмували офіс забудовника, вимагали зупинити зведення 25-поверхівки. Люди переконані, будівельні роботи шкодять здоров'ю тварин. Крім того, у будинках поруч тріскаються стіни. Подробиці далі.
Варвара Йосипівна здавна мешкає у п'ятиповерхівці поблизу Київського зоопарку. Показує тріщини, якими нещодавно вкрився будинок. Проблеми пов'язує із зведенням поруч хмарочоса.
Тому що стройка йде і ми можемо провалитися взагалі униз. Сьогодні <clears throat> І ще существуємо, а завтра можемо униз провалитися.
Пікетувати компанію забудовника прийшли не лише громадські активісти, але й тварини. Киянка Руслана привела із собою Ская. Член громадської ради при Київському зоопарку Віктор Бурлак переконує, нове будівництво вкрай шкідливе для тварин.
Однозначно, що це порушує їх звичайний біологічний цикл тварин. Вони вже зараз воно буде шкодити їм при розмноженні. 30 метрів від вольєрів зоопарка будується 20-поверховий будинок.
До пікетувальників з чиновників ніхто не вийшов, тому вони разом із псом Скаєм пішли на штурм офісу забудовника. Побачивши тварину, охорона погрожувала викликати міліцію, однак пес поводився сумирно. Директор підприємства продемонстрував дозвільні документи на будівництво.
По зоопарку, непосредственно с руководством зоопарка, никаких отношений к зоопарку, по межам, по всему. Это все придуманное непосредственно. У нас есть один вопрос. Какой? Это то, что мы шумим.
А тріщини у будинку обіцяли залатати вже наступного року.
Всі ці тріщини будуть по весні ліквідовані. Тобто ремонт, ми написали лист ЖЕКу, взяли на себе ці гарантії.
За словами керівників будівельної компанії, до кінця осені будинок збираються здати в експлуатацію. Зі 189 квартир 113 вже мають господарів. А якщо активісти перешкоджатимуть будівництву, власники житла самі вийдуть пікетувати цих активістів. У свою чергу зоозахисники через депутатів-однодумців пообіцяли позбавити компанію права на оренду землі. У підсумку обидві сторони вирішили апелювати особисто до мера столиці Віталія Кличка. Сергій Зленко, Віталій Колот, ТVi.
На Марсі могло існувати величезне озеро. Докази цього виявив американський марсохід Curiosity. Зібрані апаратом зразки породи показали, що на місці гори Шарп майже 4 мільярди років тому було велике озеро або кілька водойм. Вчені також припускають, що атмосфера Марса могла підтримувати температуру вище нуля. У цих умовах на червоній планеті могло існувати життя, щоправда, тільки у формі мікробів. Це поки всі новини. Більше дивіться вже о 13-й. Миру вам та спокою. Залишайтеся з нами і до зустрічі.